Мусульманська Ахмадійська община – це динамічний всесвітній рух відродження, що швидко зростає в ісламі. Заснована в тисяча вісімсот вісімдесят дев'ятому році, вона охоплює понад двісті країн і близько двохсот мільйонів послідовників. Її нинішній адміністративний центр знаходиться у Великій Британії. Мусульманська Ахмадійська община – єдина ісламська організація, яка визнала, що Месія, якого очікували всі мусульмани, вже з'явився, в точності, як було передбачено в Корані, а саме в особі Мірзи Гулама Ахмада з Кадіана, мир йому. Ахмад, мир йому, проголосив, що він і є той, про кого йдеться в Корані. Інакомовне друге пришестя Мухаммада у дусі Ісуса, мир йому, з Назарету, тобто призначений Богом провідник, чия поява була дуже докладно і ясно передбачена пророком ісламу Мухаммадом. Мир і благословіння Аллаха нехай перебувають з ним. Мусульманська Ахмадійська община вірить, що Бог призначив Ахмада, мир йому, як і Ісуса, мир йому, саме для того, щоб покласти край релігійним війнам, рішуче затаврувавши всяке кровопролиття і відновити моральність, справедливість і мир. Пришестя Ахмада, мир йому, проголосило початок ери небувалого відродження ісламу. Він повністю очистив і позбавив іслам від фанатичних трактувань та традицій, успішно відстоюючи справжнє та споконвічне вчення ісламу. Він також визнав шляхетні вчення у їхньому первісному вигляді до ісламських пророків, у тому числі Авраама, мир йому, Крішни, мир йому, Мойсея, мир йому, Зороастра, мир йому, Будди, мир йому, Конфуція, мир йому, Ісуса, мир йому, а також святих різних часів, включаючи Лао Цзи і Гуру Нанака. І показав, що всі ці вчення насправді зливаються як притоки в річку в єдине ціле, а саме в іслам у його первозданному вигляді. Мусульманська Ахмадійська община перша з усіх ісламських громад сучасності категорично відкинула екстремізм та тероризм незалежно від форми чи причини і продовжує залишатися незмінним та загальновизнаним лідером у послідовній мирній боротьбі з цим злом. Саме Ахмад, мир йому, понад століття тому категорично заборонив своїм послідовникам ідеологію войовничого джихада мечем. На противагу їм він навчав своїх послідовників вести миролюбний інтелектуальний джихад пером, щоб захищати іслам відповідно до його великодушних канонів. З цією метою Ахмад, мир йому, написав понад вісімдесят книг, написав десятки тисяч листів, виступив із сотнями лекцій та взяв участь у безлічі громадських дискусій. Крім того, це єдина ісламська організація, яка визнає та рекомендує поділ релігії та держави.
Більше ста років тому Ахмад, мир йому, закликав своїх послідовників стояти горою за недоторканність як релігії, так і держави, стаючи праведними душами та відданими громадянами. Він застеріг від безрозсудного тлумачення коранічних висловлювань та зловживання шаріатом. Він невпинно виявляв стурбованість проблемами захисту прав творінь Божих. Сьогодні його громада продовжує шлях поборника загальних прав людини, прав релігій та інших меншин. Вона робить все можливе в ім'я розширення прав та можливостей жінок, у тому числі їхньої освіти. Її члени серед найбільш законослухняних, освічених та трудолюбивих мусульман у світі. Мусульманська Ахмадійська община – це найрозвинутіша та найсучасніша ісламська організація з єдиним духовним лідером. Більше століття тому Ахмад, мир йому, нагадав своїм послідовникам про обіцянку Бога зберегти ісламську релігію за допомогою халіфату. Община вірить, що лише система духовної наступності може утвердити справжні цінності ісламу у суспільстві та об'єднати все людство. Після смерті Ахмада, мир йому, у тисяча дев'ятсот восьмому році його справу продовжували один за одним п'ять духовних наступників лідерів громади. Нинішній духовний та адміністративний глава громади, п'ятий халіф Мірза Масрур Ахмад, мешкає у Великій Британії. Під керівництвом системи духовних наступників мусульманська ахмадійська громада збудувала вже понад п'ятнадцять тисяч мечетей, п'ятсот шкіл та тридцять лікарень. Вона переклала священний Коран більш ніж на сімдесят мов світу. Вона також цілодобово поширює справжнє вчення ісламу, послання миру та згоди через свій супутниковий канал ем ті ей. Крім того, громада несе служіння на передньому плані всесвітньої допомоги при лихах через власну благодійну організацію «Людина насамперед». Не забувайте підписуватися на канал, поставити лайк і поділитися відео з друзями та рідними.